Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Стан пасажирів легковика, які травмувалися під час аварії на перехресті вулиць Потебні Гнідавська у Луцьку. Працівники Держпродспоживслужби спільно з представниками громад обстежують харчоблоки у волинських школах.
Планові, позапланові перевірки заборонені під час воєнного стану, то тільки єдиний такий вихід.
Історія вдови Наталії Циби, яка сама виховує чотирьох дітей.
Діток старших. Тато загинув ще вже рік назад на війні. І так само через півроку рівно загинув другий чоловік.
Двох пасажирів легковика, які травмувалися під час дорожньо-транспортної пригоди на перехресті вулиць Потебні Гнідавська у Луцьку, госпіталізували у міську клінічну лікарню, розповів Суспільному завідувач Центральної оперативної диспетчерської Волинського центру екстреної меддопомоги та медицини катастроф Станіслав Лінік. Каже, їх стан легкий. Зі слів слідчого Андрія Куця, аварія сталася орієнтовно о 8 ранку. Зіткнулися легковий автомобіль ВАЗ та мікроавтобус «Опель».
Учасників даної події доставлено в медичну установу для проведення огляду. На даний час здійснюється фіксація дорожньо-транспортної пригоди, зокрема розташування транспортних засобів. За результатами зібраних матеріалів буде прийнято рішення у відповідності до чинного законодавства.
На момент зіткнення у легковому автомобілі перебувало троє пасажирів, розповів товариш водія ВАЗу Сергій.
Водій їхав, ну, рухався в напрямку прямо, а виходить, що бус повернув наліво, мав пропустити його, по ідеї, поміха, ну, завада справа.
Пасажири мікроавтобуса спілкуватися з журналістами відмовилися.
Ви що тут забули?
Добрий день.
Добрий день, до побачення.
Після з'ясування обставин приймуть відповідне процесуальне рішення, або буде складено адмінпротокол, або відомості про ДТП внесуть у єдиний реєстр досудових розслідувань, сказав Андрій Куць.
На Волині працівники Держпродспоживслужби спільно з представниками громад обстежують харчоблоки у школах, розповів начальник відділу безпечності продуктів Георгій Погребський. Гіркополонківський ліцей – 21-й заклад освіти, де відбулося комісійне обстеження цього року.
Каша, так? Відповідно до затвердженого меню сьогодні у вас має бути салат, так?
Меню.
Це зготовлений бурак, чай, перша і друга страва.
2 роки тому робили ремонт, все обладнання нове, яке ми отримали, брали участь в проєкті «Спроможна школа».
Мило рідке є, тут інструкція є, ну, скажімо, так як відповідно до норм.
Є, все є, все є, все є, рушники, все є. Роздача, підігрів є.
У результаті обстеження дирекції закладів дають рекомендації, каже працівник Держпродспоживслужби в області Григорій Погребський.
Рекомендували розширити вікно подачі, щоб ну, не скупчувались тут діти біля цього вікна. Тут можна буде тоді в дві черги їх обслуговувати. І швидше буде це, і зручніше всім.
Перші дітки їдять в 9:15, Перші, другі класи, потім 10, 10, 20, треті, четверті. Це приблизно десь 200 порцій.
Одна порція без салату і без хліба.
У нас сьогодні була каша, курка і буряковий салат. Ну і ще вдобавок давали яблуко і чай. Можна наїстись. Дуже ситно воно.
Смачно, і типу я тут <laughs> кожен день або два рази в день.
Під час обстеження їдальні та меню начальник відділу Луцького райуправління Держпродспоживслужби Дмитро Молчан каже, побачили, що були випадки, коли змінювали раніше затверджені продукти.
Це зв'язано з поставками. Якщо там, наприклад, немає якихось продуктів, що там зварити компот, вони дають чай чи якось ще міняють, то ми рекомендуємо дотримуватись так, як вимагає 305 постанова, міняти день на день. Наприклад, якщо немає продуктів приготувати на вівторок, то можна замінити середою. Проводимо ці комісійні обстеження. Планові, позапланові перевірки заборонені під час воєнного стану, то тільки єдиний такий вихід тримати це, як би кажуть, на пульсі, це приймати участь в комісійних обстеженнях.
Дмитро Молчан каже, торік у Луцькому районі здійснили 63 обстеження. Вадим Панафідін, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.
333 внутрішньо переміщених українці нині проживає на території Горохівської територіальної громади. Для них та місцевої молоді у культурному укритті, яке більше року діє у центрі Горохова, облаштували інтеграційний простір, розповіла Суспільному працівниця благодійного фонду «Рокада» Марія Лотвін.
Щоб люди комфортно себе почували тут, живучи тимчасово в нас, для того, щоб вони могли все-таки будувати якісь перспективи, попри те, що втратили, тому і виникла така ідея створення інтеграційного простору. Ми плануємо тут проводити зустрічі двічі на місяць.
До цього часу в нас збирали, але збирали так, чисто організаційні моменти, де всі так офіційно сидять, як можна сказати, напружені. А тут відкрився такий простір, де себе почуваєш більш вільною.
Переселенка із Запоріжжя Ольга Літвін, психологиня за освітою, планує проводити тут жіночі зустрічі, майстер-класи для дітей та заняття із тілесної терапії для пенсіонерів.
Ми почнемо з зустрічі з жінками, так, бо спілкування дуже потрібно, особливо от нам, да, переселенцям. От я з дівчатами, де ми так десь зустрічаємося, відчувається, що їм потрібно виговоритися.
Зі слів Марії Лотвін, у культурно-мистецькому укритті є 4 приміщення: концертна зала, яка під час повітряної тривоги вміщує понад 90 людей, зала для репетицій, інтеграційний простір, облаштований на місці старого книгосховища, та студія звукозапису для місцевих колективів.
Поки що ми ще її не запустили, це в стадії, як кажуть, такого початку. Вже частину обладнання маємо. Маючи хорошу міді-клавіатуру, можливість хороше аранжування робити.
Реалізували проєкт за кошти благодійників. Ремонт у приміщенні виконали за гроші громади, розповів проєктний менеджер Горохівської міської ради Юрій Ковальчук.
Благодійний фонд «Рокада» в кооперації з УВКБ ООН.
На проект було виділено півмільйона гривень з співфінансуванням з Горохівською міською радою 174 тисячі гривень. Було оголошено тендер на ремонтні роботи.
Чорний.
Чорний.
Молодь сидить, ну, підлітки, здебільшого це скверик, там, ну, але там немає приміщення, там просто як парк, і дітям нема куди дітися, особливо якщо така погода, ну і тим паче повітряні. Тут укриття, тут діти, ну, я можу відпустити, і я не буду турбуватися.
На території Горохівської міської територіальної громади проживає понад 25 тисяч людей. У Горохові близько 10 тисяч населення, розказав голова громади Віктор Годик. Каже, новий інтеграційний простір доступний для усіх мешканців громади. Наталка Кликуцюк, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.
І вирішили до тата зайти.
Перша прогулянка Наталії Циби з новонародженим сином до стели загиблих героїв у Володимирі, де серед світлин фото його тата Сергія.
Вирішили до тата зайти, покажемо татові синочка, синочка тата, бо ж на могилу ми не можемо, бо він похований на Вінниці.
Мешканка Володимира Наталія Циба розповідає, її чоловік Сергій за контрактом служив у 14-й окремій механізованій бригаді імені князя Романа Великого. З перших днів повномасштабної війни був на передовій. Загинув торік, 21 червня, у зоні ведення бойових дій на Харківщині. Йому було 35.
8 тижнів вагітна, як наш тато загинув. І цю всю вагітність пронесли самі, були з дітками тільки. І почалось нове життя. Геть все по-іншому, все перевернулося. Наш хлопчик, який, кажуть, до тата завітав. Але, кажуть, вагітність давала сили. Сили пережити це все.
З чоловіком прожили у шлюбі понад 5 років. Разом виховували трьох дітей, двох старших 13-річну Тетяну і 11-річного Михайла від першого шлюбу Наталії і третю спільну доньку, 3-річну Анну.
Перших двох діток старших тато загинув вже рік назад на війні в Харківській області. Через півроку рівно загинув другий чоловік. Це доця в нас і синочок теж в Харкові. Він трагічно загинув, він повертався з завдання і внаслідок ДТП.
Четвертий малюк народився 25 січня. Народження сина через трагічну загибель батько не дочекався, каже Наталія, але встиг за життя обрати йому ім'я. Син, говорить, дуже схожий на свого тата.
Народився 4710 і 60 сантиметрів. Він Сергій Миколайович був, а хотів Микола Сергійович. Звали Миколкою. Ще на тата схожий. Це найбільше боляче те, що він не бачив його, кажуть, і не буде навіть представлення мати, який той тато, крім фотографії.
На виписці з пологового Наталію зустрічали діти, друзі та колеги чоловіка з військовим оркестром.
Наталія Циба залишилася з чотирма дітьми сама.
Багато дуже втрат. Помер у мене і тато, і мама, і брат. Діти дають сенс життя і допомагають, і психологічно, і так добре допомагають, бо ж все рівно самій справитися зі всім дуже важко. Треба триматися далі, життя продовжується. Розумію, що самій треба їх і ставити всіх на ноги. Я живу заради дітей, а заради чого нам ще жити? З надією на перемогу.
Олена Чернуха, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.